Волонтер-журналіст записав звернення до українців страшні слова, які ще перевірять працівники всіх потрібних органів. Якщо це правда, таким комбатам кінець. Слухайте, сміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам? Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто, вони становляться живими свідками. Злочинів камбатів, антидержавницької політики камбатів, корупції камбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що камбати їх кидають на передову без зброї. Потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е колегам, корупціонерам, камбатам е з Російської Федерації і тих через 5 минут накриває артою, поки до останнього не істріблять. І коли хлопці живі повертаються назад і починають пред'являти претензії, Камбат, їх садове на СІЗО, прикріпляє їм малює їм кримінальну справу СЗЧ, що означає самовільне залишення частини, і малює їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що Камбат це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці отримують посилки від рідних, відкривають ящик, а він вже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка. Вибачте, собаки порвали. Ну, це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку сказати: ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер в інстаграм мені <кхем> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну так не має, бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю понимати, що щось не то відбуває, і Я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями, і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися. Рідні, військові. Ну це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій. Але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо. Там у нас э, Кім псевдогерой, губернатор Ніколаївської області. Там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата не одно слова. Там у нас э, великий Сережа Притула, чуть ли не взагалі э, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <кхух> видумані владою герої. Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової. Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштурмував, скажімо так, навчив хлопців в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському, ВО, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то. Вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі. Факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е поштові посилки забирають, чи вам аумніці не дають. Все, що ви чим не, не, ви не спогоджуєтесь? Чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е така то кількість людей? Чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на ЗСУ, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е має факт, місце факту? І ці всі рапорти підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо Комбат порве рапорт не президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть, обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, як журналіст, акредитований Верховною Радою України. Як голова всеукраїнської громадської організації нагадаємо, дружина того, хто служив у 77-й окремій аеромобільній бригаді ДШВ Тетяна Євчук звинуватила командування в корупції, розкраданні гуманітарної допомоги та продажу наркотиків. При цьому виходити на зв'язок зі слідством вона не поспішає і заявляє про погрози. Фокус розбирався наскільки масштабні зловживання на рівні окремих бригад. У змі та соцмережах розгорівся скандал із 77-ю окремою аеромобільною бригадою десантно-штурмових військ ОАБ ДШВ, ЗСУ. Уже на військового, який служив у підрозділі і зник безвісти Тетяна Євчук звинуватила командирів у тотальній корупції. За її твердженням, солдати платять командирам буквально за все, і прейскурант виглядає так: від 30 до 70 тисяч гривень щомісяця за невихід на бойове завдання, 20 тисяч гривень за десятиденну відпустку, 10 тисяч гривень за евакуацію з поля бою, 750 тисяч гривень за один ріжок до автомата. Хочу жити плати, так кажуть бійцям. Додає Тетяна Євчук. Дружина військового розповіла, що це не список корупційних злочинів. Вона підозрює керівництво бригади у привласненні та розпродажі гуманітарної допомоги. Ми знаємо, що туди на позиції бригади неодноразово було доставлено велику кількість гуманітарної допомоги. Але військові її не бачили, або бачили, але в дуже малій кількості. Зрозуміло, що командири продавали все ворогу, а хлопців кидали на нуль без нічого, зазначає вона. Івчук заявила, що звернулася до СБУ, Держбюро розслідувань і прокуратури з усіма доказами. Після розголосу фактів зловживань вона поскаржилася на погрози на свою Адресу в інтерв'ю ТСН дружина солдата розповіла, що її чоловіка Віталія Євчука мобілізували в березні цього року. Наприкінці квітня він приїхав до 77-ї ОАБ ДШВ, а зник безвісти 11 липня на першому бойовому завданні. Дружина каже, що командування не знає місце знаходження її чоловіка, тому вона сама шукає інформацію через побратимів, волонтерів і в групах військовополонених. До зустрічі, друзі, став.